Отакі получилися фламулінки після очищення і промивання хвилин п'ять-сім у воді. Треба трохи довше мити і тоді, звичайно, і проварювати, а можна й просто добре вимити і на сковородку. От, і це буде дуже хороша добавка до любої каші або для супу. І це, завважте, січень місяць, а свіжі, хороші гриби у лісі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть коментарі. Може, будете якісь теми пропонувати, на які можна робити відео, крім прогулянок у лісі або збору грибів. Пропонуйте тему, що в мене буде відгукуватись і є якісь знання на цю тему, я вам обов'язково буду викладати. Так, хай береже вас Бог, хай вам щастить у житті. Будьте здорові!